На жаль, ситуація з замінуванням української території залишається далекою від райдужних. І от про це будемо говорити з Сергієм Ревою, тимчасово виконувачем обов'язків директора Департаменту заходів протимінної діяльності ДСНС. Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Сергію, починаються холоди, осінньо-зимовий період, як це називається, і очевидно, що є якісь особливості, які людям треба знати в цей час стосовно поведінки з вибуховими предметами, і для вашої роботи теж якась особливість. Можете коротко змалювати їх?
Ну, звичайно, що осінньо-зимовий період, він впливає і змінює і нашу роботу дещо, і знову ж таки впливає на те, де люди можуть проводити свій час. Якщо говорити про піротехніків, про виконання робіт з розмінування, то є, звичайно, що свої особливості виконання завдань в осінньо-зимовий період, тому що зміна і температури, і зміна навколишнього середовища, маю на увазі про опади, які знижують і прохідність місцевості як для техніки, так і людей, і промерзання ґрунту, що в свою чергу також не дозволяє виконувати в деяких місцях роботи. Якщо ж говорити про звичайно цивільне населення, то ми спостерігаємо в осінньо-зимовий період, звичайно, що це збільшення кількості людей, які проводять свій час в лісі, на природі, займаючись чи збиранням грибів, чи риболовлею, чи просто туризмом. Але треба розуміти те, що на деокупованих особливо територіях підвищується ризик контакту з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути приховані під шаром листя, чи якщо це зимою, чи під шаром снігу. Тому це саме те, що от впливає саме в осінньо-зимовий період.
Я от, спілкуючись з людьми, зараз помічаю, що дуже часто в тих регіонах, де були росіяни і де є ліси, у людей всередині борються два таких демони. Один каже, навіть демони і ангел. Ангел каже, не йди, там може бути заміновано, там були росіяни, розтяжки, снаряд. А демон каже, іди, там є гриби, підпеньки кинулися. Що ви порадите людям для того, щоб все-таки не травмуватися в таких небезпечних зонах?
Ну, в першу чергу, це звичайні ті правила, які ми постійно повторюємо, і це потрібно робити, їх повторювати для того, щоб люди засвоїли їх правильно і запам'ятали це. Потрібно бути надзвичайно обережними під час прогулянок, потрібно уникати відвідування місць, де можуть бути небезпечні предмети, обирати правильні маршрути. І якщо вже раптом так сталося, що ви якийсь підозрілий предмет знайшли, то ні в якому разі його не можна чіпати, потрібно повернутися тим самим маршрутом, яким ви прийшли, і зателефонувати 101 для того, щоб приїхали фахівці і знешкодили, якщо це дійсно є вибухонебезпечний предмет.
Ну і, напевно, його обгородити якось варто, щоб інший грибник не наткнувся.
Звичайно, що необхідно і запам'ятати це місце, і якщо є можливість така, то помітити його будь-якими підручними засобами.
Пане Сергію, знаю, що в ДСНС створили недавно офіс протимінної діяльності. Як його створення допоможе ефективніше боротися з цими мінами, залишеними в землі?
Так, дійсно, ДСНС функціонує офіс протимінної діяльності, і це саме те місце, де ми закумулювали всі зусилля, всі підрозділи, які займаються організацією, координацією процесів в ДСНС у сфері протимінної діяльності. Для чого ми створили? Для того, щоб можна було підвищити ефективність, в першу чергу, виконання завдань з розмінування, створити ті умови, які нам дозволять якнайшвидше прискорити цей процес розмінування, створити ефективний управлінський орган, який буде організовувати, координувати роботу з розмінування. Тут є в офісі підрозділи, які займаються сертифікацією операторів протимінної діяльності. Також є підрозділи, які займаються контролем якості виконання завдань з розмінування. В свою чергу є також люди, які займаються управлінням інформації протимінної діяльності. Тобто, що я хочу говорити про те, що тут закумульовано і сконцентровано всі ті підрозділи і ті відділи, які займаються от в цілому процесом протимінної діяльності в ДСНС.
Ну, а тоді останнє питання. Чи вистачає вам людей, фахових саперів, які будуть робити цю роботу?
Я вам скажу, що з початку повномасштабного вторгнення ми збільшили вже майже в 4 рази чисельність піротехнічних підрозділів, і в подальшому ми плануємо по мірі того, як будуть деокуповані території, також проводити збільшення нашого особового складу. Зараз проходить процес збільшення водолазних підрозділів для підводного розмінування, тому що акваторії Це не виключення, вони також в більшості не заміновані там, де деокуповані території були. Тому цей процес триває, і ми до нього готові і будемо працювати і надалі, для того, щоб якнайшвидше зробити наші землі безпечними.
Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Рева, тимчасовий виконувач обов'язків директора Департаменту заходів протимінної діяльності ДСНС.